Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Вітаю вас, шановні дорослі! Дорогі діти, запрошую вас на дуже цікаве заняття з довкілля. Отож сідайте зручніше і слухайте уважно. Нещодавно весь світ відмічав свято Дня День космонавтики. Що це за день? А я вам зараз розкажу. Ми з вами живемо на великій-великій планеті під назвою Земля. На нашій планеті дуже багато води синього, блакитного кольору. На нашій планеті дуже багато людей живе, тварин, комах, птахів. Діти, якщо пізно ввечері або вночі ви піднімемо, ви піднімете свою голову догори, ви побачите на небі безліч зірок. Всі вони різні. Є великі, є малі, є яскраві, а є й не дуже. З давніх давен, діти, люди хотіли дізнатись, чи існують інші планети, на яких було б життя, на яких живуть люди або якісь живі істоти. І почали створювати різні пристрої. Телескопи, завдяки яким люди спостерігали за нічним небом, спостерігали за зірками, малими та великими, спостерігали за різними планетами та вивчали їх. Але ж люди хотіли самі полетіти в космос і подивитись, що там, як там. Вони почали створювати різні космічні ракети. І ось вони створили ракету «Супутник», на яку посадили пілотами двох собак – Білку та Стрілку. Ці тварини були першими живими істотами, які вдало злітали в космос і вдало повернулись на Землю. І ось тоді люди почали думати, якщо собаки змогли злітати в космос і повернутися живими та неушкодженими, то і людина зможе це зробити. І почали готувати космонавтів до польоту в космос. Першою людиною, яка полетіла в космос на космічній ракеті, став космонавт Юрій Олексійович Гагарін. Ця людина готувалась довго до космічного польоту. Корабель, на якому він полетів в космос, називався «Восток». А трапилось це диво дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Саме цей день і став, діти, називатися Днем космонавтики.
Діти, а хто ж такі космонавти? Космонавти – це добре підготовлені фізично вчені люди, безстрашні люди, які без страху можуть піднятись на космічній ракеті ввись. У них, у космонавтів, є спеціальний одяг. Він називається космічний скафандр. Це не тільки те, що на голові, це весь їхній костюм і є космічним скафандром. Для чого він потрібен, цей скафандр, цей костюм? Для того, щоб вільно дихати, робити різні рухи руками, ногами, тулубом. В цьому скафандрі космонавти можуть сидіти, лежати, можуть піднімати руки, опускатись на коліна. Цей скафандр дуже зручний і дуже потрібен. З космічних ракет космонавти побачили нашу Землю. Вони побачили, що вона кругла, немов куля, кругла планета Земля. Що найбільше на нашій планеті води, але ж є гори, пустелі, ліси. І ось зараз, дорогі діти, пройшло багато років. Люди, здійснюючи польоти в космос, тобто космонавти, почали ізучати, проводити різні досліди, різні обстеження, завдяки яким вони дізнаються про те, яка буде погода на завтра, де буде повінь, де буде землетрус, де буде сонячне тепло, де буде зима, а де буде осінь. Всі ці дослідження ми можемо проводити завдяки космонавтам, космічним ракетам. І всі ці знання ми узнаємо завдяки роботі космонавтам. І тому, діти, день дванадцятого квітня став днем, Всесвітнім днем космонавтики, який ми відмічаємо завжди в квітні. Ось такі цікавинки я й хотіла розказати вам, дітки, про День космонавтики. До нових зустрічей, до побачення!